Дивіться в сьогоднішньому відео. Потап уперше розсекретив, чому переїхав до Барселони в розпал повномасштабної війни в Україні. Крім цього, нова коханка Путіна закрутила роман із Z-артистом, який був довіреною особою диктатора. Також Катя Осадча і Юрій Горбунов вперше показали, яким було їхнє весілля, та розповіли про приголомшливий сюрприз від друзів. І наостанок зять Йосипа Пригожина зник безвісти на війні в Україні. Шокований путініст дав перший коментар. Це Марс та зірки. Поїхали! Український репер та музичний продюсер Потап, який після початку повномасштабного вторгнення покинув територію батьківщини, а наразі активно будує кар'єру в Європі під новим сценічним ім'ям Славік Балаган, уперше назвав причину, через яку переїхав до Барселони. За словами артиста, він вирішив виїхати до іспанського міста, адже там є багато можливостей для розвитку його творчості та значно легше співпрацювати зі світовими представниками індустрії. Окрім того, як зазначив виконавець, півроку тому він офіційно відкрив за кордоном офіс Мозги International. Про це він розповів на своїй сторінці в Інстаграм. Це благословенне місце. Тут поєднується море, музика, культура та прекрасний аеропорт. Звідси дуже легко дістатися куди завгодно. Барселона – місто творчих людей, тому саме тут, друзі, я і живу. Тут багато професійної роботи, і вже як півроку ми офіційно відкрили офіс у Барселоні, так що Мозги Груп стала Мозги International, пояснив продюсер. До того ж, за словами Потапа, перебуваючи в Барселоні, набагато легше співпрацювати із різними країнами у всьому світі. Артист може без перешкод літати із одного куточка планети в інший, аби комунікувати із людьми. Судячи зі слів репера, він має доволі масштабні плани на розвиток своєї кар'єри в Європі. Потап зауважив, що у майбутньому планує відкрити офіси Мозги International у Майамі та Лондоні. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи вдасться Потапу розширити свою медіа-імперію за межами України. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Нова коханка російського диктатора Володимира Путіна Катерина Мізуліна публічно поцілувалася із зет-співаком Шаманом, справжнє ім'я якого Ярослав Дронов. Це сталося просто на очах у дітей. Глава Ліги безпечного інтернету та путініст Дронов стали героями обговорень у соцмережах через свою поведінку. На тлі публікації відео пішли чутки, що вони закрутили роман. Інцидент, про який йдеться, стався у московській школі під час концерту. Діти почали кричати «горько». Тоді зет-співак вдав, що цілує Мізуліну, прикриваючи їхні губи рукою. Після цього Шаман засміявся.
Чутки про їхній роман ходять уже кілька місяців на тлі інформації про розлучення Дронова. Обидва вони неодноразово публікували спільні фотографії. Артист вітав Мізуліну з днем народження. Якось вони також позували у домашній обстановці з букетом троянд. Варто зазначити, що минулого року ходили чутки, ніби Путін проміняв Аліну Кабаєву на Мізуліну, яка відповідає за цензуру у Росії. Блондинку прозвали новою фавориткою російського диктатора. Інформацію про роман також підтверджувала виконавча директорка фонду «Русь, що сидить» Ольга Романова, яка стверджувала, що Ольга безперечно йому до смаку. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про Катерину Мізуліну та Ярослава Дронова, а ми йдемо далі. Нещодавно, на початку лютого, український шоумен Юрій Горбунов та телеведуча Катерина Осадча святкували восьму річницю шлюбу. Зіркове подружжя вперше поділилося із шанувальниками кадрами з весілля та цікавими деталями про важливий день. Пара зізналася, що вони не планували організовувати святкову церемонію. Однак друзі вирішили влаштувати їм сюрприз, тож без гулянь не обійшлося. Про це знаменитості розповіли на своїх сторінках в інстаграмі. 8 років тому цього дня ми вирішили розписатися. Ви запитаєте, чому в лютому? Все почалося з пропозиції, яку Юра зробив у день мого народження, 12 вересня. Ми були в Одесі разом із друзями, і тут Юрко неочікувано став на одне коліно. Потім, звичайно, у нас було багато роботи. Про весілля й мови не було, поки раптом не стало зрозуміло, що мені народжувати, а ми не розписані, зазначила журналістка. А за словами зіркового подружжя, вони хотіли, аби їхня спільна дитина з'явилася на світ у законному шлюбі. Вони вирішили не організовувати масштабних гулянь, а просто розписатися та спокійно відсвяткувати важливу подію у колі найближчих людей. Однак все сталося абсолютно інакше. Ми не планували ніякого весілля, поїхали і розписалися, тоді прийшли наші найближчі друзі, а коли ми виходили законним чоловіком і дружиною, з'ясувалося, що нам влаштували лімузин, на якому відвезли в ресторан, де влаштували ціле свято. Точніше, це була «Чайка» з кіностудії Довженка. Гарне було весілля, з обрядами та різними традиціями, поділився Юрій Горбунов. Як зізналася Катерина Осадча, найбільше із урочистого дня їй запам'яталося те, що вона була змушена шукати весільну сукню в останній момент. Тоді журналістка була на 9-му місяці вагітності, тож це було не дуже легко. Однак ведучій все ж вдалося підібрати образ від українського бренду. Сказати чесно, весілля на 9-му місяці вагітності не найкраща ідея. В якийсь момент мені почало паморочитися в голові, і здавалося, що весілля для нареченої закінчиться не почавшись, написала Осадча.
Друзі, діліться в коментарях, яке у вас ставлення до Каті Осадчої та Юри Горбунова. А ми йдемо далі. Зять російського продюсера Йосипа Пригожина Євгеній зник безвісти на війні в Україні. Цікаво, що про нього ні слуху, ні духу вже рік, але говорити про це його тесть почав лише зараз. Путініст роздав пропагандистським медіа коментарі про це і розповів, наскільки він здивований, притому вже рік не чув звістки про свого зятя. Його донька, 27-річна Даная, уникає будь-яких згадок про чоловіка, але одночасно в соцмережах поводиться так, ніби нічого не відбулося. Даная вийшла заміж у 2022 році. Не минуло й півроку після весілля, як її чоловік потрапив під часткову мобілізацію, попри те, що у пари народився син. Дитині на той час не було і місяця. Тоді Пригожин стверджував, що у військкоматі просто не було даних про його новонароджену дитину. За його словами, потрібно було лише надати документи для відсрочки, але чоловіка забрали на фронт. З того часу не було жодної згадки про його зятя. Лише у грудні минулого року Даная порушила мовчання і розповіла, що довго нічого не чула про перебування чоловіка на фронті. Цікаво, що зараз ніхто нічого не може говорити щодо зникнення Євгенія через договір про нерозголошення, підписаний з військкоматом. Просто я поки що не готовий. У мене мають бути певні зустрічі, після яких я розумітиму, що я можу говорити, а що ні. Дайте мені кілька днів, сказав Росмедіа Пригожин. Донька продюсера путініста також давала коментарі. Новин немає, хайпитися на цій темі мені не хочеться. З кожним разом запитань дедалі більше і більше. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи став вже зять Йосипа Пригожина добривом для наших чорноземів. Нам буде цікаво і весело дізнатись. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями та побачимось з вами у наступних відео.